Казав мак, що ти за жито, що рік не вродило, а голоду наробило? Я не родив 7 літ, а голоду ніт. Проте, друзі, погодьтеся, українська кухня просто просочена маковими стравами. Це означає, що ми дуже любимо цю тендітну квіточку і її зернятка. Вітаю вас! Я Надія, ви на каналі Кориця. І сьогодні я вас запрошую на десерт, тістечко, якому я дала назву «Макова зваба». Отже, для його приготування нам потрібна буде ємність, в якій ми будемо розмішувати всі складники, і такі компоненти: 50 г цукру, одне куряче яйце, яке ми ретельно перемішуємо з цукром, утворюючи однорідну злегка пінну масу. Сюди ж вливаємо 200 мл молока жирністю 2,6%. Друзі, як і молочко, так і всі складники, які є на столі, не обов'язково мають бути кімнатної температури, адже ми не використовуємо вершкового масла, тож немає чому збиватися в грудочки. Сюди всипаємо 180 г перемеленого маку. Якщо не маєте такої змоги подрібнити його, то залийте за півгодини хоча б до використання кип'ятком, залиште, зайву рідину через півгодини злийте, ви пересипте мак на серветочку і потім використовуйте її для бісквітної основи. Сюди ж вливаємо 100 мл рафінованої олії. В сюжеті я використовую оливкову, тому вона має зеленуватий відтінок. Проте вона просто має бути рафінована, щоб не було запаху. Далі 5 грам розпушувача тіста та 140 грам борошна вмішуємо в нашу бісквітну основу. І також зауважу момент, якщо ви будете використовувати цілий мак, не дивлячись на те, що ви його пропарили, маса може попросити ще якусь часточку борошна, тому уважно придивіться, якою вона має бути густоти. Позаяк мак перемелений і мак цілий, вони по-різному абсорбуються в рідину, з якою ми їх поєднували. Друзі, форма діаметр 16 на 16. Навмисно зробила так, для того, щоб була ось ця висота, яка є в сюжеті. Але пропорції розраховані на діаметр форми 16-18 см. Доки випікається наш корж при температурі 200 градусів, тим часом ми беремо 4 середні абрикоси і готуємо варення таке своєрідне. Дрібним їх на шматочки, тому що ми будемо, чим дрібніше ми їх подрібнемо, тим швидше звариться наша джемова основа.
Бо ми її ще будемо дрібнити, забігаю наперед, в блендері. Додаємо сюди 50 грам цукру і 50 мл водички. Друзі, якщо ви будете використовувати от зараз сезон персиків, персики, а тоді не додавайте 50 мл води, а замініть на 20. Вода нам в будь-якому випадку тут потрібна, тому що вона грає просто в рецепті свою роль. Це пов'язано з пектином. Тоді не додавайте 50 мл, просто вода там має бути, а і пропорції цукру всі ті самі. Рідину цю зайву, яка утворюється після закипання, як вона прокипить 5 хвилин із абрикоскою, ми будемо зливати. Її ми будемо використовувати для просочення майбутнього охолонувшого коржа. Тому тут дивіться самі, я залишаю 1/4, я від загальної рідини зливаю і трішки її залишаю для того, щоб просто сама варення, ця джемова основа, яка у нас у висновку вийде, не була такою густою. І якщо ви хочете дуже густу і не будете додавати желатин, можливо, ви проти нього не використовуєте його в стравах, то проваріть просто цю рідину трішки довше. І цього достатньо, щоб вона загустилася. Коли ви її вже нанесете на корж, вона охолоне і зафіксується на коржі так само, якби була з желатином. Просто з желатином це трішечки фіксація відбувається стабільніша. Отже, 3 грама желатину і 5 мл буквально водички. Це тільки для того, щоб його розвести. І він набух. А розчиняти ми будемо його в гарячій нашій вареньки. Всипаємо і просто розмішуємо для того, щоб розійшовся желатин. Виймаємо наш корж із форми, остуджуємо його. Друзі, можна процес декорування зробити по дещо іншому. Просто пройтися по ребрах форми і залишити її так, до повного остудження. Потім сюди ж проколоти бісквіт, просочити його нашим сиропом і на нього наверх нанести абрикосову основу. Потім вона охолодиться в холодильнику і вже наверх просто залити шоколад. При цьому боки тістечка залишаться ось такі макові, відкриті. Та в даному сюжеті я обрізаю і верхівку, оту шапочку, яка утворюється, і низ. Проколюю шпажкою. Нам потрібно, не дивлячись на його пористу, легку текстуру, ми ще додатково йому надаємо дирочок таких зайвих, для того, щоб краще в нього проходив сироп. Його функція не тільки просочити бісквіт, а й надати йому аромату.
Тож щедро присочуємо наш бісквіт всім тим сиропом, який відлили, який маємо. Це тільки буде в плюс. І далі наносимо на поверхню компоте, розподіляємо його абрикосовий джем. Просто після того, як ми додали в нього желатин, це можна назвати компоте. Розподіляємо рівномірно його по площині. І далі будемо ставити його до холодильника принаймні на 1,5 години. Це нам потрібно для того, щоб стабілізувалася ця маса, так як у нас є желатин, вона трішки його зафіксує і нам легше буде і рівномірніше наносити на нього в подальшому шоколад. Отже, 25 грам вершкового масла, 80 грам шоколаду 72% жирністю. Розтоплюємо на паровій бані або імпульсами у мікрохвильовій печі, як ви звикли. Проте знов хочу зауважити момент, не виливайте відразу гарячий шоколад на поверхню, не дивлячись на те, що тортик постояв у холодильнику, сам шоколад ще гарячий. Ну, він десь приблизно має температуру 45 градусів, тому йому треба постояти, зменшити її на 10 градусів, плюс-мінус. Як без градусника це перевірити? Просто ложечка, якщо почне з ложечки рівномірно, фактурно стікати шоколад, то з ним нам легше, відповідно, вже працювати, це є його робоча температура 28-30 градусів. Легше його наносити, і ми не розтопимо абрикосову основу. Друзі, тут уже процес декорування, і ви, як знаєте, я вам про це постійно наголошую, це все політ вашої фантазії, це все запит потреби, тому вдосконалюйте. А я щиро дякую, що ви додивилися до цього моменту, до цієї миті. Зичу вам найближчих втілень. Дякую принагідно всім тим, хто підтримує канал коментарями, спонсорською підпискою, перепостами, рекомендаціями. Щиро дякую і ціную вашу підтримку і щирість. Друзі, всім смачних та солодких митей, мирних та сповнених днин. Почуємось в наступному сюжеті. Бережіть себе та будьте хранимі.